Всім привіт! Сьогодні покажу, як вимаються бордюрки і як вимаються відливи. А до речі, от ви спитаєте мене, скільки приніс мій ж робот? Ось стільки. І це при тому всьому, що нічого не роблячи. А бордюрки треба вимати. Відео та інструкції в шапці профіля. Поїхали! Для того, щоб витягнути продукцію з форм, треба спочатку опустити її в гарячу воду. Зараз топлю ось ванну з цим всяким хламом. Далі погружаю в водичку гарячу і вимаємо. Ось такі бордюрки. Красота. І ось такий відливчик. А от відео про робота, інструкцію по налаштуванню забирай в моєму каналі. Посилання в профілі.